Слухайте, ви що, зовсім хворі?
Ми поганці, тож це не дивно.
Леді та джентльмени, сьогодні в Києві проходить DC SHOW. Є інформація, що хтось заклав у приміщенні бомбу. Аби знешкодити пристрій, ми відправляємо туди найнебезпечнішу людину планети.
Гарна ідея, котику.
Привіт, ігронавти! Ми знаходимося на найбільшій кіноподії цього року. Це допрем'єрний показ суперзлодійської стрічки «Загін».
Так, бомби тут немає. Ой, та це ж QTV. <laughs> Все, відпочинь, Капітан Америка. Тепер я буду ведуча.
Привіт, ігронавти!
У міжнародному виставковому центрі величезний натовп. Тут фани відеоігор, любителі коміксів та кінонавти. Над ними усіма нависла загроза теракту. Але евакуювати людей не мають права. Не пропускати ж їм захід такого масштабу.
Розкажіть нам про цю подію.
Сегодня у нас в МВЦ произошло очень большое грандиозное событие, которое называется DC SHOW. Главная изюминка – это возможность увидеть первым в Украине фильм «Отряд самоубийц». Украина – это будет единственная страна, где актеры обращаются напрямую к зрителям. Сам Уилл Смит появится на экране в 19:45 и поприветствует наших зрителей в зале.
Таку унікальну можливість Україна отримала завдяки компанії Warner Bros. Заради такого треба рятувати день. Якщо вибухівка не йде до Харлі, Харлі йде до вибухівки, тобто у геймзону.
Ні, в нього нема бомби. Нема. Може, в нього бомба тут?
Ні, я ж герой, а не антигерой. <laughs> Навіщо мені бомбу підкладати?
А може, це ви спеціально притворяєтеся хорошим? А ви не бачили, хто бомбу підклав?
Где-то в зале там вынесли.
В залі? А хто?
Не знаю, не видел лицо.
Мерщій до зали. Треба поспішати. Скоро прем'єра загону самогубців.
Скажіть, ви тут часом не бачили підозрілу людину з підозрілим предметом?
Мені здається, що не бачила.
Які ваші очікування від фільму?
Дуже великі. Я багато чула про цей фільм, і я вважаю, що мені дуже сподобається.
Постривайте. Що у вас в пакеті? Показуйте.
У нас секретні матеріали в пакеті.
Там часом не бомба?
Ні.
Які ваші очікування від фільму?
Думаю, буде непогано.
А ваші?
Я думаю, я б краще на вас дивився.
Поки Харлі бігає у пошуках бомби, на екрані справжні персонажі, актори, які грали лиходіїв, спілкуються з українськими фанами у прямому ефірі з Лондона. Київ – одне із 9 міст планети, яке бере участь у включенні.
Забувши про бомбу, наша столиця цього вечора дере не один міський захід. У нас найбільший натовп – понад 2000 скажених DC-фанів. Фанати наводять такого шуму, що сам Дедшот Вілл Сміт визнає нас найгучнішим містом.
Kiev was great. Kiev was great.
І ось нарешті час подавати основну страву – допрем'єрний показ «Загону самогубців». Яскрава акторська гра, видовищні спецефекти та влучні загони, тобто приколи.
Забиваєш мені бак. Дивись, дожвендися, зроблю тобі бобо.
Щоправда, критики фільм ледве не знищили, за що отримали на горіхи від фанів. А що думають українські гіки?
Сподобався екшен, сподобалось, як було багато всього, емоцій і як багато ліній.
Многие ошибки, прям те, которые были в «Бэтмене против Супермена», исправили. Классное развитие персонажей, очень классные между ними взаимоотношения.
Я очень довольна, мне очень нравится роман Харли и Джокера.
Сподобався?
Да.
Отличный фильм. Я поспал отлично.
Це не добре.
Не забувайте, ми ж поганці.
Мені фільм про мене сподобався, раджу всім подивитися. Хоч ми так і не змогли знайти бомбу, але все одно подивилися фільм, і це було дуже круто. А зараз голоси в моїй голові кажуть, що нам пора переходити до наступної рубрики. От йолопи, вони ніколи не дізнаються, хто насправді підклав ту кляту бомбу. Ха-ха-ха. На, пиріжочок, ховай швидко цю бомбу, бо нас чуть не спалили.